Наближаємося до фіналу. Індійський астролог назвав точний рік закінчення війни в Україні. Він передбачив загострення на фронті вже цього місяця, однак ця буря буде перед затишшям. Що віщують Україні зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Війна РФ проти України може закінчитися вже 2025 року у межах від травня до жовтня. Такий прогноз озвучив індійський астролог Кушал Кумар, якого назвали Нострадамусом, пише Daily Star. Однак він попередив, що перед кінцем буде загострення, яке може розпочатися у вересні 2024 року.
Існує ймовірність безпрецедентно жахливо розширеного сценарію війни у вересні 2024 року, який може охопити період аж до кінця поточного 2024 року. А у травні 2025 найімовірніше станеться врегулювання ситуації. Але від середини жовтня 2024 року може бути ще один сюрприз. Це може спричинити до оточення сил, коли лінії постачання будуть або обмежені, або навіть заблоковані. І це може викликати сумну ситуацію.
За його прогнозом, війна на морі стане однією з найбільш гарячих точок війни в усьому світі.
Війна на морі, що охоплює одну з гарячих точок світу, може відкрити новий фронт, як було сказано, у травні 2025 року, або приблизно в травні 2025 року на основних фронтах може запанувати спокій, десь у будь-який час від середини травня до середини жовтня 2025 року.
Гучний прогноз щодо завершення війни зробив і відомий астролог Влад Рос. Він сказав, що в грудні цього року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою. До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути або гарячій та супервеликій в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата 25.05.2025. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овна. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться, ми перейдемо в стадію АТО наступного року. А остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера в листопаді 2029 року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що 2030 року ми увійдемо до Європейського Союзу. До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Втім, навіть після цього рашисти не полишать бажань щодо захоплення України. За словами Росса, це триватиме, доки в Росії не станеться перевороту і ФСБ не відійде від влади. Нагадаємо, що раніше астролог ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Конфліктуватимуть Польща та Білорусь, сказав Рос в коментарі YouTube-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати вести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Також Влад Рос радив Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джейка Саллівана.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент США.
В мережі безліч передбачень про те, що доля України залежатиме саме від нового президента США. Переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасенкова прокоментувала пророцтво про те, що, мовляв, Україну врятує жінка, і нею може бути Камала Гарріс, кандидатка в президенти США. Ясновидиця зауважила, що це не зовсім правда.
Одразу скажу, що ніяк, але є доповнення. Камала Гарріс, вона не є особою, яка щось вирішуватиме. Вона просто трансфер для важливих людей. Вона не постійна у своїй посаді, а просто для того, щоб когось привести за собою.
Своєю чергою відомий астролог Влад Росс заявив, віцепрезидентка США Камала Гарріс має шанс перемогти Дональда Трампа і стати наступним президентом Америки. Такий прогноз зорезнавець зробив, аналізуючи її карту народження. Він також нагадав, що давно прогнозував результат виборів президента США.
Раніше я говорив, що в кінці президентства Джо Байдена замінить жінка і її оголосять наступним президентом США. Мій прогноз може залишатися дійсним. Камала Гарріс зараз має всі шанси стати чинним президентом.
Влад Росс проаналізував час і дату народження Камали Гарріс і зробив цікаві висновки.
Найцікавіше, що в неї на момент народження сходив знак Близнюків, тобто асцендент у Близнюках, там, де зараз Юпітер, планета влади. Виходить дуже цікава ситуація. Дональд Трамп теж Близнюки. У Гевіна Ньюсома, губернатор штату Каліфорнія, будинок кар'єри також знаходиться у Близнюках. Але найцікавіше, що у гороскопі Камали Гарріс річний соляр включається у її день народження у королівському градусі, а народилася вона 20 жовтня 1964 року. У неї королівська комбінація цьогорічного соляра, а також виражений п'ятий будинок. П'ятий будинок – це завжди можливість перемогти у лотереї, у виборчій кампанії, інші можливості, тому її можуть підняти зірки.
І що чекає на українців та росіян у найближчі дні? В мережі сотні прогнозів від мольфарів, астрологів та провидців. Один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою. А жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордієв в інтерв'ю «Уніан».
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атаки обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій.
Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордєєв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Тим часом астролог Влад Росс зазначив, що звільнення тимчасово окупованих територій Збройними силами України наразі не бачить. А ще він припустив чергову заміну головнокомандувача ЗСУ.
Від вересня у нас може бути абсолютно новий молодий генерал, не радянської школи. У нас будуть можливості для атаки, контратаки.
Але і це не всі прогнози. Астролог додав, що у вересні та жовтні наші контратаки будуть пов'язані з Кримом. Знищення Кримського мосту може здійснитися восени. Крім цього, за даними астролога, непростою ситуація може бути і на Покровському напрямку.
За всіма показниками переламним є 10-й місяць, там буде коридор затемнень. 2 жовтня буде сонячне затемнення. Багато чого може бути поставлене на карту, або багато чого може змінитись. А от влітку є небезпека провалу. У нас найнебезпечніша ситуація пов'язана з Покровськом. Якщо ворог його візьме, може бути просто жах. Дай Бог, щоб цього не трапилось, інакше ворог зможе пройтись, як і в свій час, по Харківській області.
Та все ж, нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів щодо кінця війни? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.